Вітаю! Я Тетяна Голота, H R компанії AKVANTIS. Ми впровадили електронне навчання два роки тому, щоб стандартизувати процеси та швидко адаптувати новачків. L M S Collaborator обрали за гнучкість і можливість інтеграції. Платформа дозволяє навчати співробітників у різних країнах і адаптувати програми під їхні потреби. Основні задачі – адаптація, підвищення кваліфікації та контроль знань. L M S Collaborator допоміг автоматизувати ці процеси. Ми запустили навчальні програми для продажів і сервісу, а також внутрішній корпоративний портал знань. Це дає швидкий доступ до актуальної інформації. Серед головних переваг – простота, налаштування під наші потреби, зручний контроль навчального процесу. Маємо плани розширювати навчальні програми та запускати нові інтерактивні курси. L M S Collaborator робить навчання ефективним і доступним. Дякуємо за партнерство!